Друзі, привіт! Сьогодні цікава тема – це спілкування з службою підтримки Аліекспрес та створення диспуту. Це відео спонукало мене записати після того, як ми щойно порозмовляли з власником каналу Gadgetmania. Це мій колега, я тільки що з ним познайомився, він також робить розпаковки, але живе за межами України. Тож з деякими проблемами, які є в Україні, він не знайом. І я хочу показати, що ці проблеми існують, що це я щось не вигадав. Тож дивіться, може у когось така ж сама проблема, може її у вас нема, то я покажу рішення, які я використовую. Друзі, вибачаюсь, буде знов екранка, бо у мене такий старий комп, я вам покажу. Це Core два Duo, і цей комп у мене не витягує Full ейч ді, ледь-ледь він там якось там може в Ютубі сімсот двадцять пі показувати. Тож, друзі, буде екранка. Дивіться, у мене не включено зараз жодного V P N, запускаємо Аліекспрес і намагаємось поспілкуватися з службою підтримки. Тож я натискаю Help Center, і що ми бачимо? Я думаю, що як і у багатьох з вас, ми зараз побачимо пустий екран. Тобто без V P N ви не зможете поспілкуватись з службою підтримки. Я не знаю, чи це у всіх так, але у всіх моїх знайомих, які до мене звертаються і питають, чи у мене та ж сама проблема, я відповідаю: так, та ж сама проблема. Як бачите, не відкривається. Тож, друзі, як я виходжу з цього положення? Я включаю V P N. У мене зараз, як бачите, браузер Opera. Тут є V P N вмонтований. Якщо ви не знаєте, як його включити, то заходите в налаштування. Тут, от бачите, внизу є V P N увімкнути в параметрах, натискаєте. І тут треба оцей повзунок включити. У мене зараз він включений, тож у мене тут з'являється оця от піктограмка V P N. Тож, якщо у вас є Opera, але нема V P N, включайте, отак я вам показав. Якщо нема Опери, то скачуйте, встановлюйте. Ну, непоганий браузер. Якщо я зараз включу V P N, стоїть Америка, вона по замовченню, просто натискаємо на цю кнопочку. Тут зараз можна, бачите, можна змінити, але залишаємось на Америці. І тепер дивіться, друзі, якщо ми зараз оновимо сторінку, то що ми побачимо? А ми побачимо, що все запрацювало. Тобто, не знаю, як у вас, але у мене що в застосунку на телефоні, що в браузері без V P N служба підтримки не працює. А знаєте чому? Ну це е, так, моє припущення, що ми досі, Україна і всі інші країни, які були в С Р С Р, ми досі обслуговуємося в хелп-центрі, який знаходиться в Рашці. Тобто цей домен S O AliExpress крапка com, навіть якщо тут стоїть ком, на це ми навіть не дивимося. Так, це міжнародний цей от домен, але воно, всі країни, які ви в налаштуваннях отут вказали, що ви з України, то воно вас перекидує. От якщо ви тут вказали, що ви в Україні, то воно вас всіх перекидує в службу підтримки в Рашку. Ось такі справи, друзі. Тобто, ще раз, заходжу от зараз в Help Center, і зараз проблем не буде. Зараз він заходить. Тобто, я використовую V P N Opera. Раніше він чомусь не працював, був забанений Аліекспресом, зараз працює. Може, там щось змінилось в налаштуваннях самого V P N. Натискаємо Chat Now і дивіться, друзі, що ми робимо. Ми тут пишемо кирилицею будь-який. Отак от. Бачите, ото щось таке незрозуміле. Тра-та-та-та-та-та. Отак от просто понатискали і все. Відправляємо. І воно нам, коли побачить кирилицю, запропонує вибрати мови, які можна обрати. Бачите? Тут немає навіть англійської. Бачите? Нема. Воно бачить кирилицю. Воно бачить, що це не англійський алфавіт. І ви тут можете обрати російську. Я розумію, що хай вона йде за кораблем, але ж, ну, друзі, бачите, англійську ми не можемо вибрати. Я навряд чи думаю, що ви гарно спілкуєтесь іспанською чи французькою. Тож, з цього моменту ви можете вже спілкуватися російською мовою. І, незважаючи на те, що в минулому мені не вдавалося завантажити якесь відео чи картинку в доказ, зараз на цьому V P N з налаштуванням Америка воно це дозволяє робити. Товар не відповідає дійсності. Воно запропонує нам щось вибрати. Щось виберу таке, о, наприклад, лампочки. Не світить, наприклад. Але зараз я хочу поспілкуватися з службою підтримки. Не знаю, як це на російській працює, але на англійській треба для того, щоб поспілкуватися з живою людиною, треба було набрати англійською Chat with Agent Now. Так, сподіваюсь, ви бачите, так? Я отак от ще підсвічу. Chat with Agent Now. Ця команда надавала вам можливість спілкуватися з людиною живою. Але, бачите, воно не дає. Товар не соответствует. Ще раз. Зараз заспойлерю вам всі свої посилки. О, давайте ще й віруси тут якісь. О, бачите, друзі, ось на, нарешті з'явилось Chat with an Agent Now. Натискаємо на цю штуку, і ми можемо спілкуватися з людиною. Ну, я зараз не буду. Тож я хочу вам показати, що у вас є можливість, по-перше, зв'язатися з службою підтримки, але використовуючи V P N. Без V P N у мене це не працює. Я вам це показую. Ще раз дивіться, воно все працює. От зараз я вийду. Воно без проблем туди заходить. Так, зараз я відключаю V P N. От при вас. Відключаю V P N. Відключив.
Оновити. Оновлюю цю сторінку, і що ми зараз побачимо? Ну, я вже знаю, що ми побачимо. Ми знову побачимо те, що ми нічого не побачимо. Друзі, ще раз кажу, це моє припущення. Я не знаю, чи так воно, чи ні, але раніше було так, що на всі країни, які раніше входили до складу Радянського Союзу, тобто С Н Г, їх називають так, їх обслуговує Московщина. Може, коли ви будете спілкуватися англійською службою підтримки, вас перекинуть, ну, наприклад, до якихось індусів. Тож, друзі, дивіться, якщо ви не можете зайти в службу підтримки, вам треба використовувати V P N. У мене, принаймні у мене, без нього ніяк. Тож давайте зараз переходимо до диспутів. Дивіться, друзі, є такий нюанс, який багатьох людей лякає. Так, я не буду вам спойлерити все, що я тут замовляв, бо це ви побачите в наступних відео. Digitaling Store – це, по суті, сам AliExpress, який в категорії Choice продає свої товари. Справа в тому, що якщо ви зараз захочете відкрити диспут, от давайте ми його відкриємо. Заходимо. Тут я замилю свої дані, друзі, вибачайте. І якщо я натисну на Return і Refund, то я отримую таку не дуже гарну інформацію. Тобто зараз я пишу, що я отримав, що, наприклад, не відповідає воно опису. Так. Є refund. Ну, насправді я цю картку купляв за два долари по знижці. Так, і дивіться, що воно пише. Воно пише, що єдине, що воно пропонує, це повернення товару. І зараз ця пропозиція діє на всі товари, які мають позначку Choice. Це вони так зробили спеціально, щоб вас відлякати. Бо якщо ви звернетесь до будь-якої поштової компанії, то вам скажуть, що мінімальна сума буде складати десь тридцять доларів. І якщо ви картку купили за два долари, ну навіть за чотири, то вам, звісно, ще й сплачувати тридцять доларів немає сенсу. Що ми робимо? Друзі, ігноруємо. Тобто ви виставляєте тут максимальну суму, пишете, що ви хочете повернення, бо картка, наприклад, не справжня, не відповідає розміру, що це фейк, тра-та-та. Так, добре, текст. Китай спонсор війни. Воно хоче upload фото або відео. Коли я повертав свій планшет, то я начебто з сервісного центру брав довідку. Дивіться, воно завантажує. На жаль, нема у мене тут відео, начебто. Зараз подивлюсь. Так, є у мене тут якийсь відеозапис. Це якраз я якусь скаргу виставляв. сімсот тринадцять мегабайт. Тобто не так дуже і багато. Добре, відкрити.
І справа в тому, друзі, що відео у мене не загружалось за будь-яких умов. Тут розмір такий величковатий, хоча до двох гігабайт воно надає можливість. Але я залишав на всю ніч файл, який був п'ятдесят мегабайт, і воно його не завантажило. Отак воно кружляється і, на жаль, нічого не відбувається. Тож, друзі, відео поки що не вантажиться, я це бачу. Ну, можна почекати, але я думаю, що цього не відбудеться. Тож я його відміняю, і ми тут пишемо «Подивіться відео» по посиланню і вказуєте або Google Диск, ну або YouTube. Звісно, не треба виставляти це відео для всіх, тобто робите його тільки посиланню і це посилання сюди надаєте. Я вам покажу приклад, як я з китайцями сперечався. Вони не дивляться відео, і мені завжди з першого разу вони відмовляють. Тож давайте, друзі, я вам покажу, як я з цими китайцями боровся. Нещодавно я отримував мікрофон. Як бачите, в ньому написано два метри. Якщо ми зайдемо на цей товар, я хотів так підключити його до камери, щоб був звук кращим. Бачите, намагався це робити в опису. Дивіться, кабель два метри. Ну, тут навіть на фотках тут видно, що це не два метри, а полтори. Якщо б ви, наприклад, використовували в машині як hands-free, то може вам цього дрота б і не вистачило, і це було б критично. І я на це буду вказувати в своєму диспуті. То тут є такий лайфхак. Півтора метровий мікрофон я був би згоден купити за п'ятдесят центів. Тобто я так думаю, що п'ятдесят центів повернути це було б справедливо. За цей товар я сплатив всього п'ятнадцять центів. Бо коштував він дев'яносто сім, спрацювали монети і спрацював купон AliExpress. Але насправді у мене купон був на п'ятдесят центів. Чому воно так написало, я не розумію. Тобто у мене спрацював купон на п'ятдесят центів, решта це були монети. Ну і от я сплатив п'ятнадцять центів. Я відкриваю диспут. Давайте його дивитись. Хочу відразу сказати, зараз мені AliExpress кожного разу відмовляє. Тобто це теж їх фішка. Вони вам відмовляють в відшкодуванні, навіть не дивлячись ваші докази. І тільки коли ви не погоджуєтесь з AliExpress, от тоді він тільки починає щось там дивитись. Бо, друзі, я виклав відеодоказ розпаковки і заміру цього мікрофона на YouTube і вказав його лінк. І там тільки мій один перегляд. Ні продавець, ні AliExpress його не дивились. Я написав, що в опису вказано два метри. Мені потрібен цей мікрофон для автомобіля, для hands-free. Цей продукт довжиною півтора метри. Для мене ця довжина є дуже важливою, я не можу його зараз використовувати. Також я використовував купон. І зараз я хочу його повернути, купон, щоб купити у іншого продавана двохметровий мікрофон. Тому прошу мені повернути гроші. Пишу п'ятдесят центів. Щоб продавець не зміг вам сказати, то повертай цей товар, бо ви кажете, мені згодиться цей півтора, я для чогось іншого. Але ж, будь ласка, відшкодуй мені. І я вказав, що можете подивитись мою нон-стоп розпаковку по такому посиланню. Звісно, продаван не хоче мене повертати. І, друзі, дивіться, що він вимагає. Він хоче від мене отримати фото, як я отримую на пошті, на пошті отримую цю посилку, щоб я на, на самій пошті показав, що вона відповідає там трек номеру, щоб оце Logistic Face Sheet, як я його отримую, що я його відкриваю і що воно не відповідає. Я пишу: ні-ні-ні, повертай мені гроші, на той час у мене щось не працювали завантаження, я не, не мог додатково відео надати, не мог додатково додати ще якесь зображення, то я просто повторюю те, що було. Там є такий вибір, що залишити те ж саме текст, ви кажете так, той самий, і ось воно залишило. Тобто я відмовився від його пропозиції. Продаван знову каже, а він не згоден, і його пропозиція нічого не відшкодовувати, і знову вимагає від мене оцей весь пакет, який мені треба надати. Я дивлюсь, що він навіть не дивився відео. Добре. Вступає AliExpress в наш спор. І що пропонує AliExpress? Не відшкодовувати. Чому, питається? Чомусь воно не пишеться, але коли AliExpress робить свій висновок, чи відповідає моя скарга дійсності? Тобто виріб не відповідає опису. AliExpress пише, це правда? Він пише, ні. Треба відшкодувати? Пише, ні. Тобто AliExpress мені тепер завжди, от завжди зараз пропонує не відшкодовувати. Тобто він якось стає на бок продавана. Ага, почекайте, почекайте. Я їм пишу, шановна AliExpress команда, я бачу, що не ви, не продаван навіть не подивились мої відео доказу на Ютубі. Я вам вказав посилання. В цьому відео я показав нон-стоп розпаковку цього продукту, показав його поштовий номер відправлення, а також заміряв довжину його дрота. Все, що просив мене продавець. Чітко показую, що там півтора метри, а не два, як вказано в опису. Невже моє відео не доказує мою правоту? Ще раз показую лінк і показую лінк на YouTube. Звісно, я відхиляю пропозицію Аліекспреса, ну а продаван, звісно, згоден з пропозицією Аліекспреса мені не відшкодовувати. Мабуть, Аліекспрес це робить спеціально. От бачите, ми не тільки там стоїмо, не розбираючись на стороні покупця, а ще от за продаваном ми там якось вболіваємо. Я побачив, що на моєму відео вже Счётчик тікнув, і там було вже два перегляди. Тобто, мабуть, AliExpress таки його подивився. І тут AliExpress вже дає нову пропозицію. Повернути мені гроші. І повернути п'ятдесят центів, які я вимагав. Я також зв'язуюсь з продаваном і пишу йому: шановний, ну ти ж знаєш, що ти продаєш не два метри, а півтора. Ось тобі відео, ось тобі докази, що тобі ще потрібно. Я, звісно, згоджуюсь з рішенням Аліекспреса, щоб мені відшкодувати. А продаван, навіть після моїх розмов з ним, відхиляє. AliExpress все одно переходить на мою сторону, і він підтверджує, що повернути мені п'ятдесят центів. Ось, друзі, а якщо тепер зайти, подивитись request, то можна побачити Refund Information. Тобто мені п'ятнадцять центів повернули живих грошей на картку і повернули купон на тридцять п'ять центів. Але, друзі, справа в тому, що цей купон працює тільки в його часи працювання. Звісно, цей купон був обмежен терміном дії, наприклад, там п'ять днів. Товар я отримав через три тижні, і цей купон <laughs> автоматом не працював. Відразу оці от тридцять п'ять центів потрапили як в невикористані. Оце от така от біда. За всю історію я тільки, мабуть, один раз, а може два, там за десять років я, може, два рази програв спор, але то було ще по недосвідченості. Зараз, навіть якщо мені відхиляє двічі AliExpress, я через службу підтримки ще раз прошу розглянути і можна подати апеляцію. Служба підтримки надсилає апеляцію, AliExpress її розглядає, і якщо вони все ж таки приймуть рішення, що ти був правий, вони змінюють своє рішення і повертають вам гроші. Тож, друзі, якщо це було корисно, ставимо вподобаєчку. Я з вами прощаюсь, до скорих зустрічей, скоро будуть розпаковки. Всього вам гарного, здоров'я, щастя, па-па!